Всім привіт! Моя перша розпаковочка в компанії L Club. Я вже працюю тут півроку, але тільки перший раз замовила цю продукцію саме для себе, тому що мої рідні вже користуються нею. А для себе я замовила тільки зараз, тому що в Польщі її немає, і я шукала способи, як її сюди можна доправити. Вона таки приїхала, я хвилювалася, щоб через кордон проїхала і все було добре, але вона таки доїхала і я її отримала. Хочу поділитися з вами сьогоднішньою радісною новиною. Я виграла двісті гривень у свого директора, у свого наставника, приймала участь у розіграші. Це перший мій розіграш, в якому я виграла, тому мені дуже-дуже приємно. Ну що, поїхали дивитися, що у нас тут в посилочці, в замовленні. Давайте починаємо. Значить, ось такий антижир три літри. Замовила три літри, тому що дехто тут у Польщі цікавився, то якщо будуть бажаючі, може і трішки поділюся, продам. Так, далі у нас йде кераміка, кераміка е, літрова. Е, для миття душових кабін, для миття ванни, для миття кранів, ну і всього такого. А взагалі в нас дівчатка примудряються використовувати наші засоби там, де навіть не прописано в інструкції. Так що будемо експериментувати. Так, далі у нас засіб для миття посуду. Дивіться, в кожній пляшечці є така прозора полосочка, і тут ще такі ділення є. Так що, ну, на мій погляд, зручно. Всі наші засоби безпечні для нашого здоров'я і для навколишнього середовища. Вони є безфосфатними і нешкідливими. Так, і можна використовувати навіть для миття дитячого посуду, для прання дитячих речей. Тобто повністю абсолютно нешкідливі. Далі у нас йде для, засіб для прання кольорових речей. І е, поверхня. Хочу спробувати почистити сидіння в автомобілі. Є у нас ідуть до антижиру о, такі розпилювачі, вони із плотного пластику, тому що не рекомендуються наші засоби, особливо антижир і е, антижир і, господи, антинакип не рекомендується зберігати у тонкому пластику, у пляшках із тон-, із тонкого пластику. Тому ми завжди рекомендуємо замовляти ось такі розпилювачі. Таких я замовила п'ять штук. Ось така накладна. Весь, все це замовлення у мене вийшло тисяча сто сорок сім гривень і, звичайно ж, безкоштовна доставка новою поштою. Ну, це по партнерських цінах. Так що, кому, е, кого щось зацікавило, кого цікавлять наші засоби, така краса, краса, звертайтеся в особисті повідомлення, де б то не було це відео, воно буде і у Фейсбуці, і у групах, тому звертайтеся в приватні повідомлення, я завжди радо допоможу вам підібрати засіб, який вам потрібно, і завжди радо відповім на всі запитання. У нас, у нашій компанії не тільки Фада, вона просто славиться цими засобами Фада. А взагалі у нас є і засоби для здоров'я, і засоби для догляду за волоссям, і БАДи, і з, з чолові, для чоловіків продукція, і парфуми є. Так що звертайтеся, я вам все розповім детальніше, кого що цікавить. А також, а також я запрошую вас до співпраці. Я запрошую вас у свою команду, запрошую вас стати моїм партнером. Я вам допомагатиму, я з вами буду двадцять чотири на сім, я вам буду підказувати все. І ми побудуємо велику, сильну команду. Дякую, що були зі мною. Вибачте, що такий е, довгий огляд свого замовлення. Ну, взагалі, вони в мене чомусь виходять завжди довгі, тому що я дуже багато говорю. Всім па-па!